Тільки що попробував ще добути одну картоплю. Вон там добув. Тільки добував і зламав вічко, щоб ти сказився. Ну, вона вже під верхом. Я думаю, що в кінці тижня, в кінці цього тижня або на початку слідуючого вона вже. Сьогодні що у нас, понеділок? Ні, вона ще до кінця тижня повинна з'являтися де-не-де. Вона вже під верхом. І так, бензинчику я взяв. Нехай відстоюється. Кажу йому, вода у бензині заправчикові. Кажу, набираю каністру, щоб відстоювався, бо на сітки, на лійки вода потім. А він каже, тут не може бути води. Кажу, то що я дурний, вже не розумію, де вода. Це не в нас, це, каже, звідти привезли. Ну. <laughs> Ну, ще не один злодій не сказав, що він украв. Так само і це. Так, це привіз, цемент привіз. А цемент ту приблуду буду ставити, замірюю, скільки її треба, і заливати. Відріжемо. Все. Йдемо, заказуємо на цю пилочку шестерню. Ось таку. Правда, сьогодні вона вже не відправляться. Ну, завтра відправлять, може післязавтра прийде. Та й зберемо це чудо. От так. Пішов заказувати шестерню, а там пише: "Шановні клієнти, сьогодні у нас вихідний. Дякуємо за розуміння".
Ну це навіть якби я зараз її заказав, все рівно вона раніше як завтра не пішла. <clears throat> Так що я тут нічого не тіряю. Завтра зранку закажемо. І надіюсь, що вони завтра і пошлють. Так. Отакі справи. Це на тому місці, де та яма, я хочу встановити той бачок, умивальник. Всім доброго ранку. Ми з України. Той почув, що я йду, вже починає гавкати. Ну, він хоче попасти на камеру і все. Хоча б не виглядом, а своїм голосом. Де картопля? Нема картоплі. Поки нема. Так. Приготував я на сьогодні свій інструмент. Пісочок. Поїду на село. А перед тим бензин вже відстоявся. Зараз ми порцію уляємо у фіатик. Який фіатик? Фіатика залля, та вона ще й не заводилась. У Форда. Щось їде зранку, то не Віталик? А, Віталик. Віталик поїхав з прицепом. Ну, я до них сьогодні не маю як попасти. Хіба що може з обіду. Зараз у мене зовсім друга задача стоїть. З обіду, може, і довідаємося. Так, заправляємося. Як сказав мені заправщик, у нас води немає. Це хіба що звідти привезли. Ну, якщо навіть звідти привезли, то куди ж вони привезли? Вони до вас привезли її. А що це значить? А це значить, що вона вже у вас. А він каже, немає. Ну що ти будеш казати? А я ж то її бачив на сітки.
Показує до кінця тижня і на початку слідуючого вже 25 градусів тепла. У понеділок вже 25 градусів показує на день. Походу, це вже не то, що весна, прямо ціле літо приходить. Де ти там є? Щось ляю, ляю, його нема. Ага, появляється. З'являється. Так, фіат у мене заправлений. У Форда зараз залиємо цю порцію. Хорош, бо ще переляю. О, а це що залишилося на пилку. А там у мене ще є. Що у мене є? О, НЗ. От так. От так, от так, от так. Ставлю цю, щоб воздух виходив. Ну, це ви самі зрозуміли. Так, я не знаю, сьогодні я везу свою онучку чи не везу. Вона сьогодні в себе тут ночує. Поки ще збираюся. Де я пробку подів? Ага. Ось пробочка наша. От так. Все, йдемо заливаємо. Так. Треба ще помастити буде. Змастити горловину маслом чи що? Чимось помастити, бо ржавіє якогось хрена. Ржавіє. Холєра.
Так. Мабуть, я все-таки їх зараз завезу, бо зранку щось прохладно. Вони вже зараз десь там скоро будуть виходити. О, води нема. Води нема. Це добре. Ні грама нема. Ха! Все. Усе. І так. І так. Зараз ми, мабуть, а може вже після того, як приїду, поїду в магазин, візьму краски, баньку, бо цими балончиками це дурному радість. Баночку краски візьмемо, то і щіткою покрашу ту приблуду. Балончики що то дорого обходяться. Так, все, йдемо запускаємо. Запускаємо Форда. Ой, а колеса я ж не перевірив. А колеса я не перевірив. Ну, мені кажеться, якби якесь із них сіло, то вона б сіла на одну сторону. Це мені так здається. І воно, мабуть, так і правильно. Так, що там у нас? Ех, стрілка побіжить зараз до гори чи ні? Тут ще в мене бензину ще два рази хватило б у село і назад. Але О, вже двері відкрилися, вийшли мої пасажири. Все, прогріваємо, веземо їх, мабуть, у садик. А далі по графіку. Обично діти, скільки я знаю, не всі, але багато. Це ведуть їх в садик з боєм, з плачом, а наша не хоче їхати, тільки пішки, каже, йти все. Підвіз їх сюди. Один в школу пішов, а вона пішла пішки. Хоче пішки йти і все. Каже: наша мені ваша машина, я хочу пішки. Отак. І різні є діти. Так, ладно. Їдемо назад. Так, вліземо ми за один. Вліземо. За один оборот. О, електричка їде. Я питав його, наскільки тобі, кажу, хватає акумулятора. А він каже, я так не засікав. А цілий день, каже, тут катаюся. Цілий день, каже, катаюся, то хватає. Ну він же ж ним на Одесу їхати не буде. Чи на Київ. А на місці йому хватає. Так, все, йдемо збиратися на село. Сьогодні рано я прочитав від пана Володимира. А що я до нього йду? Я ж нікуди не їхати не збираюся. Від пана Володимира запитання таке. Коментар. Чи я щось тримав, окрім курей? Почнемо з самого початку. Ось цей Ось це, що я побудував блискуче бляхою. На цьому місці стояв сарай. Старий такий, глинобітний. Ось по це. По це ось. А сюди була обора. Тут, де зараз стоїть фіатик, тут була обора. Ну, тут, естественно, стіна, двері, сарай. Правда, він ділився, також ділився на дві половини. По ту сторону, де ті лампачі, а увесь цей сарай був з ось цих лампачів. Увесь. Я ці познімав акуратно, коли його розвалював. Склав на кучку. І потім, а по ту сторону там стоїть погріб і ще одне відділення. Поскладав ці лампачі на кучку, коли побудував з бляхи оцю херню, а вона ж холодна, оце во все, то відділення у мене все обійшов тим лампачом і верх зробив стелю і утеплив. Там тепло. Нічого ніколи не замерзає. А тут уже у мене вийшов отакий гараж із, ну, гараж. Коротше, гараж. Ви, пане Володимире, мене у молодость своїм запитанням занурили у молодість, в спогади. Значить, на цьому місці, де фіат, тут була обора, були свині. А тут менший такий трошки був сарай, той був більший. Я його вже, ну, в общем, розділив. Тримав я і свиней, і льоху, і поросята. Все тримав. Я робив в усадьбі. Зерно у мене було. Получав. І це все тримав. Крім того, я вигодовував, можна сказати, живемо ми на асфальті. І я вигодовував по два бики. По 4 центнери, по 4 з чимось. Значить, бики в мене були он там, де та покриття, де той велосипед воно стоїть. Там така була обора. Биків я брав весною і до осені. Усе їм возив машиною з поля. Ну, економічно воно якби не вигідно було, але потім здаєш, гроші зразу. Ось тут у мене бики стояли.
Да, що далі, що далі? А була в мене машина армянського производства. Армянського, по-моєму, да? Яраз. То це я тою будою їздив, косив. Косив їм кожен день, ото й через день. Ну, а ні, по-моєму, не тільки з весни, бо я ще й кукурудзу ньому їх годував. В общем, тримав я, тримав, тримав. Були такі часи молоді. А зараз я й курей вже не тримав би, не хочу. Це бабуся їх любить. Вони не несуться, паразити. <clears throat> Ні, зараз вже почали нестися. Ну, якщо взяти економічно, то нічого не вигодно. І цей город не вигодно, і курка не вигодна, свині не вигодно, все не вигодно. Але ми ж живемо в селі, хтось мені там був писав. Ми проживаємо в селі. Так що треба щось тримати. Так ми цим живемо. Так же саме і цим городом. Я на ньому відпочиваю, а не наробляюсь. Так, ладно, іду я. Куди йду? Іду ще кави вип'ю. Думав, приїду з села та й буду цю херню чіпляти. Угу. Не там то було. <clears throat> Поступив дзвінок. Треба буде до Віталика підійти, щось йому там допомогти. Видно, Колі немає. Ну, це буде. Це буде, коли я приїду звідти. Я вже налаштований туди. Я не знаю, в обід, може, з обіду. Побачимо. Походу, ми там сьогодні трошки познімаємо, що він робить. А поки так. Поки зараз їдемо в село. Да, пане Володимире, ви знаєте, яке питання задавати. Ви мене окунули у молодість, в спогади. Да. В якомусь із роликів я там перевіряв масло, то й замітив якийсь там дріт болтався. А це, случайно, не від вентилятора відпав? Я коли їздив останні ці рази, вентилятор не включався. Ну, може, просто холодно було.
О, ого-го, це треба буде виїхати на цю. Ну це не сьогодні, сьогодні в мене немає часу. Виїхати на подвір'я, помити її і подивитись, що то там за дріт відпав. Це походу, що то від вентилятора. Десь буду їхати, вона нагріється і закипить. Непорядок. Ладно, потім розберемося. Так, ну що ж, усьо. Поки відеозйомку ми припиняємо. А там я не знаю, якщо хіба що щось, хмари якісь сунуться знов. Хіба що щось буде таке вже неординарне, то включимося. Якщо нічого не буде, то включимося вже аж коли я приїду звідти. Там я не буду знімати. От так. Набрав водички з цієї кринички. Сиджу й думаю. Я мав зранку заказати шестерню на пилку і забув. Вже обід. Сьогодні вони вже її не відправлять. Я ще не вдома, зараз приїду, закажу її. Ну, мабуть, це вже буде, не знаю коли. Ну, заказати то я вже зараз сьогодні закажу. Забувсь, холєра. Ми вже тут все справили, зараз їдемо. Їдемо додому. Да, ще й думав зранку. Сяду і закажу шестерню. Ну нічого. Це не смертельно, це поправимо. Все, їдемо додому. Все, ми вже вдома. Значить, вітер знов таки зірвався, хай він пропаде. В першу чергу йдемо, закажемо шестерню. Треба йти його вздовж дорогою говорити. Шестерня, шестерня, шестерня. І поки прийду, знов забуду. Так, закриваємо ворота, йдемо. Заказуємо шестерню.
Слива як зацвіла. Хороша слива. І ця, і та. Велика і смачна. Так, значить, такі справи. Цю шестерню ми заказали. Ну, вже вона, мабуть, сьогодні не піде. Зараз от вітер дує. Зараз 1:30. Що ж ти дуєш? Мабуть, вона піде вже завтра зранку. Ну ладно. То таке. Ідемо допомагати Віталикові. Щось там казали, що треба йому допомогти зранку. Але мені здається, що моя поміч вже йому нахер не потрібна у цю пору. 1:30. Ну, але ж піти треба. Так. Штатива я не брав. Будемо щось знімати, не будемо, не знаю. Вітруган такий дує, що поставиш на штатив, то задує все. І телефона, і штатива. Та яка там зйомка буде, там хрен його знає що. Ну, підемо зараз побачимо. Сходимо, побачимо. Да. Зранку так тихо було. А зараз диви, що робить. Вчора теж видувало, як скажене. Добре, включимося там, якщо не здує нас.